За ініціативи президента Володимира Зеленського була започаткована національна стратегія «Пліч-опліч». Ми відразу з командою приїхали в наші вже рідні, можна сказати, села. Це і Іванівка, і Миколаївка, Новопетрівка. І саме головне, з Іванівки ми приступили до допомоги, до виконання робіт. Були сформовані відповідні бригади, які працювали по відновленню наших будиночків, які були вже очевидно розбомблені. Жахлива картина, яка нас тоді спіткала, в тому числі і ця школа, яка повністю вщент була зруйнована. Наша установа з Уманщини розпочала відновлення, реконструкцію цієї школи, і ми сьогодні надзвичайно гордо пройшли, побачили щасливі обличчя діток. Це зовсім інший вид школи. Звісно, ми подбали і про укриття.
Ми всі разом, от і Херсонщина, і Черкащина дбає про це. Ми вистоїмо, ми відбудуємося.